Юрій Ігнатко. Ерудірований, еротичний. Та вона не може любити тебе, вона любить його! Це мені не треба завдаток, забирайте собі, все, пока, щасливо.
Вашій увазі предоставляється виступ у виконанні лауреатів музикального фестивалю серед вихованої молодіжі Праги. Скажи наркотикам дякую за пропозицію, але ні. Ха! У творці таких однослівних хітів, як Гобіка, Гобіка, Гобіка. Дві години, дві хвилини, їде дівка до хлопчини. <laughs> Почесні жителі Праги п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, ой, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Отож, ladies and gentlemen, перед вами самий дорогий ведучий після дяді Жори. Туду-ту-туду. Тьоті Люди й тьоті Свєти. Туду-ту-туду. Після, післязавтра і після, після, післязавтра. Туду-ту-туду. Зустрічайте! Чоловік при житті, ставши легендою, народний артист України, чоловік признаний, авторитетний, чоловік, який творив цю епоху і сам став епохою, Юрій Ігнатко!
Дякую, мам.
Ей, море, а де є Юра? Ти, море, Юра є доле. Ай, доле моя, доле! Можеш!
Дякую, мам. Недавно димів Народний театр у Празі. Знаєте, да? Ви вибрали папу. Ну а перед вами папа сьогоднішнього вечора Юрій Ігнатко. Ви вже знаєте. Дякую. Всім привіт! Я Юрій Ігнатко. Я весільний ведучий, знаєте, мене дуже бісять на весіллях або на різних івентах взагалі дуже люди бісять мене. Тому радий вас бачити. Привіт. Бачу, тут зібралося багато педофілів, оскільки ви прийшли на день народження трьохрічного малюка. А я його ведучий Юрій Ігнатко.
Ось, е, дивіться, я ведучий, буде конкурс. Е, конкурс полягає в чому? Е, зараз ми будемо робити імениннику комплімент на кожну літеру його імені. Давайте всі, всі разом спробуємо. Комплімент на літеру Ч. Чарі... Боже, ви, ви чарівна. Е, далі. Літера Ч. Який ще для вас є цей малючок такий? Чепурний. Який ще? О, чудовий, класно. Чу... Чудний. Д- далі. Ч... Е, бачу, православні теж прийшли. Так, який ще на літеру Ч? Чернушний. Добре, супер. Ру... Чер... Я... Який? Е, класно, класно, але я почув там чорноробочий. Ну, це актуалочка. Що? Це ну, кожен чує все, що хоче, да. Е, добре, рухаємося далі. Літера Е. Ерудірований. Добре, супер. Еротичний. Так, поясніть, поясніть, будь ласка. Зайдеш до мене, я тобі поясню. Так, літера, літера Е. Продовжуємо далі. Який ще? Екзотичний, боже, як, як ці овочі, прогнивші в білі. Е, далі. Ефективний. Супер. Ви таргетом займаєтеся, так? Да? Далі. Екстра... Коротше, все, літера Е, клас, супер. Екс... Закриваємо тему. Е, літера Р. Романтичний. Класно, далі. Роб... <laughs> Роб... Скільки їх маєте? Десь двадцять-тридцять людей робить. Супер. Далі. Розважальний. Класно. Е, далі. Літера. Так, чекайте. Не бачу. Де, де ваші роги? Не, не бачу. Далі. Літера Р. Розкішний. Рольовий. Ну, це ви з чоловіком переговоріть. Да. Далі, рухаємося далі. Так, літера Р. Тепер літера І. Давайте трішки ускладнимо. <laughs> Юрій Ігнатко! Да, аплодисменти цьому молодому чоловіку, він знає, як заробити двадцять корун. Да. Супер, я думаю, цей конкурс на цьому можна завершити. Давайте аплодисменти нашому імениннику. Три роки прожив, уже добре. Супер, класно. Е, дивіться, мало хто знає, але з кожним роком виступаючих у Stand Up Cherry стає все менше, тому що е, це все через їхнього директора. Вони його так і називають Артур Валенкевич.
Ну, позитивно. Я би сказав навіть ВІЛ позитив. Е, ну, гар, гарний жарт, да. Е, так як я вже тут, е, давайте в честь Чорної п'ятниці проведемо вам сьогодні тут перед вами весілля. Давайте! Let's go! Давайте поженемо двох чудових молодих людей. Хто має бажання? Ліс рук. О! Давайте, давайте аплодисменти двом молодим прекрасним людям, які не зассали і домовилися з батьками, які оплатять їхнє весілля. Да? Аплодисменти, давайте нареченим нашим. Так, супер, боже, непогано, непогано. Я думав, два хлопці вийдуть. Ми в Європі, в принципі. Мікрофон? Ти зразу, ти такий без, безбашений наречений. Ти, ти звідки? З Закарпаття? Добре, можеш.
Мене, щоб ви розуміли, не подговорили. І я сам рішив.
Е, Ваня, як тебе звати?
Ваня.
Е, е, так, Юля, добре. Е, Ваня. Е, ти звідки?
З Тячева.
Сячева. Е, це... Юля. Е, ти звідки?
З Луганська.
О, це вже більше зрозуміло. Так. Е, як справи взагалі? Чому вирішила одружитися взагалі, ну, з типом із Тячева? Тя, Тячева. Тячева.
Чорт попутав.
Чорт попутав? Ти чорт?
Добавляй класний чорт.
Ти класний чорт. Давайте аплодисменти, класний чорт. Ваня класний чорт, це, ну, це найпотужніший наречений, якого, у якого я вів взагалі весілля. І е, Юлічка із Луганська. Хай буде так. Давайте зараз ми будемо определяти по наших аплодисментах, хто з наших наречених найбільше заслуговує на аплодисменти. Хто, то, тобто, хто вболіває за наших наречених. Давайте, хто вболіває за нашого нареченого, гості з боку нареченого. Ти їм, ти їм бограч зробив, це що?
Я вже виграв.
Я понял. Так, хто вболіває гості з нашого, з боку нашого, нашої нареченої? Так, я понял, добре. Пере, перемагає, я думаю, що мама. Мама взагалі є.
Мама все перемагає.
Мама все перемагає, супер. Так, дивіться, я зараз вам... У мене просто є анкета, я, <laughs> ми не готувалися, не підговорював ніхто нікого абсолютно. Так, дивіться. Е... Та можете плескати, в принципі. Ну. Можете, ви, ну... Каравая не буде, але, ну, все good. Так, е, наречена Юлія, сто шістдесят вісім сантиметрів, плюс-мінус. Е, зелені очі, е, улюблений овоч е, Іван.
Також е, Ваня, вісімнадцять сантиметрів, це попросила Юля, Юля сказати. І це не про рост. Це про <laughs> розмір овоча. Пра- все, все правильно, так? Супер. Так, е- відповідає, до речі, на питання, хто що. вісімнадцять, так. Коли спить? Ну, ти, ти не можеш спати, ти на ночну тобі зараз. Добре. <laughs> Ну, ось і настав цей момент, коли одна людина дзвонила мені за місяць і попросила сказати, що вона дуже хоче підготуватися е, до цього івенту, цих двох чудових молодих людей, і сказати найчарівніші слова підтримки е, цим людям. Ця людина мені дзвонила уночі, на службі в церкві, коли я був, розумієте, у будь-який момент часу вона хотіла ці слова підготувати, і щоб я за неї просто не забув. Вона ці слова готувала, ну я не знаю, з чатом джі пі ті, ну, де тільки можна було. Я кажу, ну, будь ласка, ну вони не хочуть, щоб ви говорили слово, розумієте? По-любому я хочу, і все, мене не цікавить, Ваня, мені взагалі без разниці, я з боку нареченої, коротше, ну, самі розумієте. Тому я зараз хочу надати цій людині слово, вона готувалася, будь ласка. Сприйміть це дуже серйозно.
А що маю казати? Ви се зо мною не договорювали. Боже, я така рада, що ти його знайшла. Слухай, але тячу, то, то там такі фатьови, що а та де? І, і зато ви у Чехах, бо там теж кажуть йо. Я так і знала, що ви сюди прийдете з Луганська. Ну, то є добре. Ну, та бажаю вам довго років прожити живими, вижити е, Юлі. Бо то кіт тривало і то надовго, то я ти кажу.
Дякую, дякую. А як вас звати? Я просто забув, у мене дуже...
Світлана.
Світлана, я пам'ятаю, я, я просто, ну... Я не був, бо я ще був дуже малий, напевно. Напевно. Так, добре, ця пара, можете на неї подивитися, полюбуватися, тому що, ну, бачите їх останній раз. Ця пара виглядає так, ніби бабка вибрала саме красивих, ну, а інших зараз буде топити.
Добре. Е, і наостанок я би хотів запитати, так як прийнято на в будь-якому українському весіллі, запитати, чи є хтось проти цього союзу.
Є! А ну пусти мене нахуй! Я, блядь, проти!
Молодий чоловік, будь ласка, у нас, ну, весілля, ну, не треба би.
Вона відмовила мені! Бо любить його! Думає, що любить його! Боти, матері!
Та вона не може любити тебе, вона любить його! Ну!
Кажи щось, боти!
Та я люблю тебе!
Коротше, Юля, ти, будь ласка, розкажи все в стендапі своєму, бо я не розумію, чесно, що тут відбувається, мені не треба завдаток, забирайте собі, все, пока, щасливо. Я не хочу.